І всім привіт! Ви на каналі Mr_Mifik, це нове відео по Майнкрафту, і сьогодні ми граємо Майнкрафт, і треба буде втікти від маньяка. І сьогодні з нами Айженя, Грушка і Невер. На каналчик Невера буде ссылка в описанні. А я не бачу смисла тягнути далі з приветствием, так що погнали. Бляха, я маньяк. Так. Ото мені ж так повезло.
Я решил.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля. Вам всім хана.
Двері не відкриваються в цій грі? О.
Відкриваються все. Тільки є деякі закриті, а є деякі відкриті. Так. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ку-ку. Привіт, Грушка. Мась. Вже получив топориком був по башці. Так. Біжим ще сюди. <gasps> Привіт, зайка. Що ти? Чекаю. Капі. Ммм, бусинка. Я тут похожу, ви ж не проти, да? Що, хто де, хто де ходить?
Я не чувствую, що ти рядом?
<laughs> Це дуже добре. Це дуже добре, що є таке чувство. Так.
Може, не надо.
Надо, надо, Жень.
На якому ти поверсі?
О, на веселому.
Я не считав.
<laughs> Грушка поняв, на якому я поверсі.
Дайте аптечки. Дайте аптечки, пожалуйста.
Да, йдіть до його другого поверха і дайте йому аптечки.
Дайте аптечки.
Де є Женечка? Всіх вже бачив, а Женечку ще ні.
Я сховався.
Ховався. Куди?
А скільки до максимально сердець, сердечок должно бути?
Ну, за одний удар я вбиваю, забираю три сердечка.
Відоська, в мене одне.
А, я не знайшов ти.
Ой, за один удар одне сердечко. В тебе їх три.
А.
У мене одне, поможіть бідноті.
Ой, котик. Ось. Приветик. Як ти? Як погода?
<laughs> Не надо.
Надо, Женька, надо.
Ай! Не забайтив.
Так. Забайте. Ого.
А де ти? О, привіт!
Не надо.
Все. Туда! <laughs> З'їли бідосю. Не встиг від мене втекти. Так, там був сейф, якщо що там. Сейф-зона була, від якої ти почав тікати.
О, господи.
По-моєму, мене трохи не вбити <laughs> зараз.
Туда! <laughs> Кусь тебе за дупу.
У нього нічого не було, серйозно.
Так. Зайка.
<laughs>
Подойдеш? Подойдеш? А шоколадку будеш?
Не-не-не-не-не.
Будеш шоколадку?
Не-не-не-не-не.
Вкусний шоколадка. Армійська.
Не-не-не-не-не.
Ну не буш, не буш. Ех. А може все-таки буш? А чо ти мовчиш, а?
Спасибо, не надо.
Я ж так хотів.
Ай, мало же ти хотів, конечно.
Ех. А скільки в тебе хпшечок, Неверок?
Три.
Три?
І чотири аптечки.
А, так неінтересно. А може? Подвал не хочеш?
Я подумаю.
Подумай. Ну.
Ну ти ж зараза.
<laughs> Я думаю, ліпше. Мені твої аптечки надо вибити. Котик. Так, задів. Задів, і це дуже добре, я тебе задів.
Угу.
Ех, зайка. Ля-ля-ля-ля-ля.
Мене напрягає, що я останній остався.
Так ти щось говори, ну. Мовчите, як в гробу. Як мертві просто. Мовчать.
Вони мовчать, бо вони мертві.
Матюкаєшся, окаянний, да?
Де матюк був?
Я тобі на монтажі все покажу, у мене все записано.
Ну, походу, я за собою не замічаю чуть-чуть.
Ку-ку. А дадуть пенензи?
Тіго.
Кажу, гроші дадуть за те, що я тебе вб'ю.
Ось.
А де ти є? А, вот ти зайко!
Тайна мирового масштаба.
Привет!
Иди отсюда.
Ладно, я піду, потому что так неинтересно стоять на одній позиції.
Иди вон.
Живи, короче. Я тут похожу просто. Я аптечку нашов. Ой, забагато я аптечок на цю карту положив.
Щось реально забагато. Тому що в мене три аптечки, щоб ти понімав.
Там ще третя лежить десь.
Так, я залагав. Клас.
Так, хорош. Там попка твоя така була солодка. М-м-м, так і хотілося топором пальнуть.
Мене напрягає надпись «Мне не стоит <laughs> использовать столько таблеток».
А, скоро буде получати урон зайка від таблеток. Знаєш, що я це сказала? Тут закрито. Мені треба поняти. А, він і забрав цей ключ! А! Так, ну ми це те саме зробимо.
А як я ключик заберу, если у мене <laughs> хп, извиняюсь.
Так в тебе ж аптечок там море, а я з підвала втік.
Excuse me.
Ні, ну типа тут можеш реально довіритись, я втік з підвала. Мене в підвалі нема.
Вірим.
Ні, реально. Мене в підвалі нема.
Е, мене ж... Е, мене напрягає.
Ти ж замітив, що мене чуть-чуть фігово чути. Що так приглушено, не так, як я біля тебе.
Мене напрягає то, що...
Що тебе напрягає? А.
То, що один, у- один удар і мене нема.
Та я не в підвалі, можеш не переживати, тобто я з підвала втік, тобто тобі даю фору. Живи.
Даєш фору? Ну ладно.
Якщо хочеш, я навіть скажу, де я є.
Де ти є?
Я біля спальних отсеків.
Поняв.
Я тут бігаю. Да. Тебе є маса часу, щоб втікти.
Ага. Поняв.
Так, ну тут закрито, ключик не найден. Ой, валяється. О, підосю. Так. А сходим на перший.
Ля-ля-ля.
А де все? Я
Господи, запутався я, конечно.
Я заблудився, блін, вообще.
А, ну це не той вихід.
<laughs>
Тут він закритий.
А, ну.
Тобі на інший.
Я бачу.
<laughs> Так. Ну ти аптечку знайшов? А, в смысле?
А як?
А як?
Та він наївся таблеток.
Да.
Ошалеть.
Ти реально здох, бо зжер
Ви нас чули? Мертві були.
Я.
таблетку? Бляха, грушка, я всрався!
Ошалеть.
Ти б ще б рукою більше мотиляв.
<laughs>
Господи.
Ой.
А
Так, я поняв, Женька маньячела, да?
Нет.
В смысле нет?
Всі двері закриті, алло. Йоу. Закриті двері.
Жень, що значить нет?
В прямом.
Хочете сказати, що головне притрушене маньяк?
Да. А може в цю зону залізти?
В сейф ні.
А, я тут сидіть буду. Пока.
Так. Угу.
що?
О, що? Тут можна камерами вже пользуватись, нічого себе. Так, ну він не біля директорської, його там нема.
Я не вилізу, не жди. Не достанешь. Супостат.
Ярик, ти де?
Я. Я не можу тобі сказати. Так, все. Ну ти. Щось мені підказує?
Лейкма.
Так.
Я не вилізу.
Не, нормально. Це мені нормально підказує. Так, а тут.
А як виграти мені?
З молитвою.
Молитвою, з помощью молитви. А якої? Отче наш, що єси на небесах, це не поможе.
Ні, це сильно базово.
Базі. Що ти дивишся? Йди гуляй.
Е, так, дуже тобі, е, Женька, дякую, що палиш його місце нахождення.
<laughs> Та він мене караулить з двох виходів.
Це реально пома...
У мене одне хп.
А все, це дуже добре. А, так.
Де це другий поверх?
В тебе одне хп?
Да, він мене зразу вдарив.
Так, Женька, сиди там, щас е... принц не на білому і не на коні прибіжить.
Я все... Тут просто сейф капсом написано. Я не знаю, який це поверх.
Це другий, дякую. А, він на другому! Господи. Посиди там в, в, в тому кабінеті, я ще тут долутаю і прибіжу.
<laughs> Його вроді немає, чуєш?
В смислі його вроді немає?
Походу убіжав. Він убіжав, мабуть. Я не знаю.
Коротше, вибачте, я спати.
Грушка, ти де?
Груша зі мною, і зараз, якщо біля мене ще є один подарок.
Зі мною.
А що буде, якщо я засну?
Третій. Третій подарок біля нас, третій подарок біля нас, третій подарок біля нас. Ти можеш тікати, шукати аптечки.
Окей.
А в мене є, в мене є, в мене є.
У мене теж е- нема. Вот він там.
Там? Бачу. Свинота.
Не знаю.
Ти в тому... Ти біжи назад той, в той сейф. Давай до мене. Туй.
О.
На. Так, в мене є це і це.
Спасибо.
Опа, мене чуть не хапанули.
Все, хорошо. Я маю е, ще одну подарка. І дуже важну вещь я маю ще одну.
А в мене нема подарків. Поможіть, пожалуйста.
Так, все, це я маю.
А як сундук відкрити?
А, хорошо, мені треба туди. Бляха, дуже небезпечно, дуже небезпечно.
Потужно.
Отут.
Він тут, він тут, він тут!
На другому?
Да-да-да.
Все, хорошо, дякую.
<laughs> Без стички сьогодні. Він на другому біля мене, він біля цієї сейф. Де я сижу.
Хорошо. Блін, я можу пожертвувати собою, щоб дещо зараз зробити. Але якщо я це зроблю, це буде дуже круто, тому що м- в мене вже є багато хороших вещей.
У мене вообще у мене пусто.
Все для відео.
А, так.
Сундуки закриті, я не знаю.
Ну чим не пожертвуєш заради хорошого кадру на відео?
Ну, чим не пожертвуєш? От я цим ж не жертвую. Я питаюсь це зараз осуществить.
По суті світі. Поняв.
Да. Осуществить. Ну, коротше, ти мене поняв.
А де? О, привіт, зайка.
Тебе грушка?
Ні-ні-ні, там не ловушка, там він.
Ну, грушка. <laughs>
А, ні, грушка не маньяк, грушка в цій катці дуже добрий.
А, це не груша маньяк?
Ні, це Невер.
Офігеть.
Де ви є?
Груша зі мною півкатки бігає.
Де ви є?
Я в триста десятому.
Мене, він на мене, він на мене опять.
В... Ти на другому чи на першому?
Перший.
Біля, о, я біля тебе. Він ззаді мене.
Ага. Він там, значить він може обігти.
Він там був.
Е, хорошо. Бо мені декуди надо. А потім ще декуди надо.
Пройдіть на перший поверх.
А потім нам всім надо буде пожертвувати, напевно, або комусь з нас одному.
Я пожертвую.
У тебе скільки хп?
Два.
Ну то в мене три, значить пожертвую я. Він тут, він тут, акуратно, зайка. Невер, може ти хочеш в підвал піти, там ну грушка бігає.
А чи він мовчить, чи він мовчить? Я один я не чую.
Ну я його теж не чую, він вчить зараз.
На фул серйозничок.
Всьо. А біжіть, будь ласка, на перший поверх.
А ми де з тобою?
Відкривай, відкривай, кнопку нажми!
<laughs> Лошара, лошара. <laughs> Як ти?
Грушка, це ти лошара! Бо тебе попросили кнопку нажати сюди, вот, все, я нажав.
Я чуєш?
А як ти достав?
<laughs>
Ігор, підсунься. Ладно.
Я просто прийшов, Неверу.
Я жертвую собою, я жертвую собою ради общого блага.
Тикав.
Біжіть на вихід, біжіть на вихід!
Де вихід? Де вихід?
Внизу він буде... О.
Де вихід?
Та мені все одно.
Бляха. А, де вихід? Все, Ж...
Я знав, де.
Жені хана, Женя, де Женя?
На першому поверсі, на першому поверсі ви.
Ну ми не можемо це йому підказувати, він нас не чує. Бляха.
А.
Ну, але той факт, що я зробив все, щоб втікти, по факту один. То, що я знайшов всі ті надо, нужні ключі. Так, ну це дуже добре. Це дуже добре. Чекайте. Невер. Ну от Невер. Ну хто так крисить біля виходу, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. О.
Я знайшов вихід.
Ура! Ура!
Нормально, нормально, нормально.
Ти, ти скажи, де вихід, я не знаю, де вихід, я хоч шукаю.
Все, втекли. Я невер... А я не можу тобі сказати, бо я здохну.
Лошара нікого не вбив.
Точніше, я втік. А тебе не чути, Невер.
Лошара нікого не вбив.
Ми це...
Нікого не вбив.
А, то ж ти мовчиш.
Нікого не вбив. Коротше, ще раз давайте.
Мікро підкрути, бо тебе взагалі майже не чути. Всім дуже дякую за перегляд даного відеоматеріалу. Надіюсь, всім сподобалось. І всім пока.